Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. От шморгаюся по розбитій московицькій, ну, якійсь там Б М П. І отут всередині лежить така цікава штука. Я так спочатку кинув оком, ну, здалеку під листячком, мені здалося, що це свічка розжарення підігрівача Б М П. А ні. Це якась така деталь, яку я в Б М П ніколи не бачив. Сюди, всередину, щось подається, якась рідина, очевидно. Отут з'єднання. Така штука. Я от зараз в даний момент я подумав, що це може бути... Ні, ну, а може бути що? Я думав, що це ж може з трансмісії. Ні, я, я відновлював розбиту ванну, до якої під'єднуються патрубки обігріву коробки передач. Ні, там такого ніколи не було. Що це за така цікавинка? Хто знає, будь ласка, напишіть в коментарях. Тобто це щось, рідина якась іде потоком, потім тут розбивається от в такій цікавій штуці-дрюці. Дуже-дуже цікаво. Хто що про це думає, пишіть, будь ласка, разом боремо і поборемо.